Через грип та ГРВІ на Прикарпатті навчальні заклади закривають на карантин. Коломийська громада оголосила про переведення усіх шкіл на дистанційне навчання. Про ситуацію в області дізнавайтеся далі у сюжеті.
Коломийська громада нині є єдиною в області, у якій усі школи закрили на карантин. Триватиме він 5 днів з 17 по 21 лютого.
У Коломийській громаді зріс рівень захворюваності серед дітей. Тому управління освіти разом з директорами закладів освіти прийняло рішення, що з понеділка навчання у коломийських ліцеях та їх філіях відбуватиметься дистанційно. Садок у Шепарівцях вже перебуває на карантині. З понеділка призупинять роботу дитячі садочки в Корничі, Іванівцях, Томачику та Воскресінцях.
Зараз в області відбувається щоденний моніторинг відвідуваності навчальних закладів. На сьогодні 86 із них перебувають на дистанційній формі навчання.
Захворюваність повільно росте. У порівнянні навіть з п'ятницею вона зросла. І тому кожен день ми відслідковуємо інформацію, і кожен день ми контролюємо цю ситуацію. Відповідно, громади вирішують, яку форму обрати навчання дистанційну чи призупинити навчання.
У сусідній Львівщині локдаун у школах оголосили до кінця місяця. Втім, чи запровадять його на Прикарпатті, поки невідомо.
Щоб <clears throat> прийняти таке рішення, потрібно засідання ТБНС комісії. Якщо тільки воно відбудеться, така рекомендація буде дана нашому навчальному закладу.
Івано-Франківський обласний центр контролю та профілактики хворіб наразі збирає та аналізує інформацію щодо кількості хворих учнів. За результатами дослідження на Прикарпатті прийматимуть рішення щодо закриття шкіл.